Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Діючі акції та нові з 2 по 8 січня. Усім бажаю приємного перегляду. Кошик плетений декоративний з ручками у трьох відтінках 299. Панчоха новорічна з малюнком 49. Абажур декоративний для підвісної лампи, папір та залізо, ціна 99 гривень. Набір для творчості, картина по номерам 149. Розмір 40 на 30. Підставка декоративна рожевий котик, ціна 299. Свічка вузлик блакитна, салатова та жовта 29 до 12 січня. Така підставка плетена під гаряче кругла 77 гривень. Ананас підставка декоративна у різних відтінках 88. Відерце металеве декоративне із джгутом 88. Свічка 249. Така свічка олень 129. Спідничка дитяча з помпонами кольорова 119. Декоративний кавовий столик. Колір натуральний, був ще білий, ціна 599. Можна легко самостійно зібрати. Пуф складний 549 з відділенням для зберігання. 350 на 350 см. Ваги підлогові Smart. Мають такі функції, як вміст води, рівень жиру, м'язова маса та LED-дисплей. Ціна 499 до 5 січня. Ваги підлогові скляні, ударостійке скло, максимальна вага навантаження 180 кг, ціна 349 гривень. 299 підставка, вентилятор для ноутбуку. Є ще ось така підставка за 299. Стереоколонки 296 гривень, акція діє до 5 січня. Навушники накладні бездротові 339, високоякісне звучання, 1 рік гарантії. Такого плану навушники 296 ігрові.
Безпровідні Bluetooth навушники 379. Насичене звучання, вбудований мікрофон, легка оправа. Акустична система бездротова 329, 3 Вт. Багатофункціональна акустична система USB, ціна зі знижкою 649. Лампадка скляна з декором 99. Декоративна штучна рослина для дому 249 такого плану і 349. Сумка господарська на колесах 349. Набір для творчості пісок 169. 399 квітковий сад конструктор. Рюкзак м'який дитячий 399. Сумка бананка екошкіра 69. Акція діє до 5 січня. Чоловіча сумка шкірзамінник 199, два відділення на кнопках. Лижі з палицями пластикові 399 та 499. Гаманець жіночий зі знижкою, ціна 59 гривень до 5 січня. Молодіжний гаманець Нубук 169, окреме відділення для копійок. Такі маленькі кольорові по 99. 59 залишився лише ось такий відтінок, було багато. По 99 декоративними квітами шкірзамінник. Набір косметичок 3 штуки 119. Антипреспірант Рексона 99, Фа кульковий 63 гривні, Рексона кулькова 55. Чоловічий Old Spice 94 та більший стік 153. Акція діятиме до 8 січня. Зубна паста Aquafresh 52 гривні. Colgate 47.
Універсальний крем для депіляції 12 в 1 88 гривень. Піна для гоління Арко 73. Нівеа 149. Бритви для гоління Бік 129. 3 штуки плюс 2 змінні насадки. Суперблонд фарба для волосся 32 гривні. Джилет 5 штук упаковка 62 гривні. Станки для гоління. Авена фарба для волосся 69. Шампунь для волосся Head & Shoulders 149. Гель для душу Old Spice 3 в 1 132 гривні. 88 гривень. Шампунь для волосся відновлює структуру пошкодженого волосся проти ламкості, зволожує та захищає. Профікар 400 грамовий. Бальзам для волосся кондиціонер 77 гривень. Бальзам для всіх типів волосся Профікар 88 гривень. Набір Old Spice 199, гель для душу та антипреспірант. Шампунь для волосся чоловічий Head & Shoulders 149. Набір мила туалетного Шарм, апельсин та полуниця 39, 5 штук по 70 грамів. Мило рідке 10% знижки 14 гривень, 450 грамове. Мило Шарм тверде косметичне 18. Вага 125 грамів. Дуру 2 в 1, 2 аромати 24, 100 грамів. 79 дуру 4 штуки по 80 грамів. Гель для душу фруктовий коктейль 18, 300 грамовий. Сіф антиналіт для миття ванної кімнати 84. Крем огірковий Зая 88. Чоловічий Нівеа 129. Вода міцелярна для обличчя 31 гривня з вітаміном Е алоє вера. Прокладки щоденні Котекс 89, 56 штук. 49 Котекс Ультрасофт. Лібрес 8 штук 44 гривні.
Диски ватні косметичні 120 штук упаковка 44, тампони Котекс 8 штук 53 гривні. Прокладки Discreet 60 штук упаковка 88 гривень. Щоденні 64 від Котекс. Палички ватні Lady Cotton 200 штук упаковка 29 гривень. Натурелла велика упаковка 40 штук 152 гривні. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд.